Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, те, що є такою найпрекраснішою подією для Всесвіту, це народження кожної людини, щось, що є таке найцінніше, адже весь Всесвіт, весь Всесвіт був створений Господом, власне, для людини, для нас. Але це найпрекрасніша така подія, чи те, що є так цінне, воно пов'язане із болями народження. Тому що, щоб ця людина прийшла в світ, вона проходить через такі болі народження матері. І сьогодні про ці, про цей біль народження теж говорить Ісус. Ісус, котрий говорить про те, що мати спершу досвідчує смутку, так, такого страждання, але пізніше, коли народжується дитина, коли приходить дитина в світ, то цей смуток, він замінюється в радість. Те, що є велике, те, що є цінне, те, що є добре, воно також потребує якби пройти через такий етап народження. Народження, пов'язаного також із, із певним болем, із певним трудом. І так є багато з чим в нашому житті теж. Можемо подивитися на, на такі різні, різні наші досвіди. Якщо ми хочемо мати якісь добрі результати, добрі плоди, коли ми до чогось прямуємо, хочемо щось здобути, то це вимагає також певного труду. Це вимагає певного дозволення на те, що буде, можна сказати, боліти, що буде потрібно пройти через певне страждання. Так, це може бути спортсмен, який хоче, хоче здобути щось, хоче бути якимось чемпіоном. Скільки часом потрібно є такого труду, зусилля. Це може бути пов'язано з, з навчанням, з роботою, це може бути пов'язано з, з нашими відносинами з іншими людьми. Багато в різних сферах нашого життя ми досвідчуємо того, що є потрібні, потрібне докладання таких зусиль, потрібен труд, потрібен в певному сенсі цей біль, через який потрібно пройти, щоби потім, отримавши і досвідчивши плодів цього труду, ми також могли, як каже Ісус сьогодні, щоб цей смуток замінився в радість, досвідчувати плодів цього життя, народження життя, власне, пов'язане із, із цим переходом також через цей етап. І подібно і теж і в нашому духовному житті.
Якщо ми справді хочемо, хочемо жити цим Божим життям, жити тим життям, до якого Господь нас покликав, яке вклав в наше серце це прагнення такого життя, згідно з, ти, з тими дороговказами, які Він нам дає. Якщо ми справді хочемо бути людьми, жити цим життям, ми також якби розуміємо, що це і вимагає теж від нас, від нас труду. Труду, який пов'язаний з тим, щоб, власне, все більше в нашому житті було присутнього добра, труду, який пов'язаний теж з тим, щоб відкидати щось, що, що суперечить нашій людській гідності, що суперечить теж нашій, нашому християнському житті. Це все також з цим, з цим пов'язане. Але, власне, все це є, є потрібне для того, щоб, щоб досвідчувати плодів і цієї радості життя, яке народжується. Цього такого конкретного, щоденного, який проявляється в різний спосіб, але теж і цього нашого духовного життя. І тому можна сказати, що все, що, все, що цінне, все також і коштує. Все, що є цінне, все також і потребує нашого труду. І це є те, що, що є теж десь в нашій природі, в нашому, в нашому, в нашій, в нашому покликанні як, як людей. Те, що єдине, що наш, можна сказати, цей гріх первородний, єдине, що він зіпсував, так, що, що цей труд, який мав би приносити нам лише задоволення, він є пов'язаний і, і з болем якимось, і стражданням. І, і він є пов'язаний з тим, що, можливо, не завжди по-людськи нам є приємно. Але якщо хочемо, якщо людина хоче перестрибнути через цей етап, якщо хоче лише досвідчувати цієї радості з тих плодів, яких так прагне, з, ти, з, того, з тих плодів свого життя, то вона цього не зможе досвідчувати, обминаючи цей, цей етап. І тому, брати і сестри, Господь, котрий пройшов також цей шлях, Він, котрий пройшов цей шлях, шлях, шлях такого жертв, такої пожертви з себе, шлях своєї хресної дороги, шлях свого страждання, щоби потім з цього народилися плоди нового життя, воскресіння. Він також і прагне перемінювати і наш труд, і наші зусилля, і наш біль, і наші страждання.